Готувала пиріг, тут готується, гречку помила, тут зателефонувала Саша і балакала з нею, вони там на весіллі були десь, мабуть, та годину точно. А це кричу: мама, мама, чую, відзивається, пішла в малину, нема. Кричу, ти де? Ви думаєте, де вона? Зараз вода допоможе дізнатися. Так, колдуй, колдуй, де наша ЄС? Ш, ш. Так, що показує? Ой-ой-ой. Показує висоту. Точно, показує висоту. З ума зійти. Це не людина, це приключення на ножках. Зараз покажу приключення, і ось приключення. Дивіться, який помидор. Не вистачить йому тепла, жодної хвороби, цвіте, диви, яке листя, ніхто нічим не обробляв. Що кажеться? В жару посаджений. Отак. А ми пішли глянемо, що там вона витворяється Сергієм. Ой, боже, боже, тільки глаз та глаз нужен. Що там робиш?
У нього тут такий порядок, що хоч бери та живи тут. Я ряднушку витягаю до та, оту, що на зиму на поріг надо. А тут у нього моряк слышала, та у доброї такої отлічної хазяйки і то так немає, як у Сані тут.
Та ти що?
Угу. Ти подивись, як він розложив. Звісно, довго доставати як треба, но все на виду.
Це все хорошо. Яку ти сюди бенері залізла на цей чердак?
Доця, я вон пошила вже дві, ті, а там би я 3 дня шила, он салфеточки вже.
А вони тобі нужні, ці салфеточки?
Положимо і будуть тобі готові.
Боже, це вообще.
Тряпочки. Кидай туди. То все все.
Це просто караул. Та ти там ще фартух шиєш.
О, а зараз буду починати фартух. Тож я оте пошила. І, слава Богу, машинку довго совувала, ну без отого. Ти знаєш, що я забула, куди голку. Удіваю сюди голку, усюди.
В длинний желобок. Рве.
А воно не рве, а не бере нитку. Поки я аж додула. Потім поставила, ну поки не рвала ще. Отак. Доця, я поманеньку й встану так само.
Отак. Понятно, будеш звати.
Я рачком, рачком, рачком.
Рачком, рачком, ага.
Я злізу.
Я ось диви, як злазю рачком, сама тут лізу вже.
Злізла. І так само злізу.
Ой, СС. Ну, давай.
А як не злізу, я гукну тебе.
Хорошо, будемо стягувати домкратом. Ой, боже, боже. Так що, тряпочок нашила.
На порух. На зиму на порух. Повісю. Виб'ю поки його. Та там нема пилі, я думаю. Так що про нашу АЕС можна не тільки короткі шорт відео знімати, а цілі художні фільми на 8 серій. Можна, знаєте, в порівнянні брати якусь жінку такого віку і показувати, яка наша АЕС, які інші. Я вам скажу, що рух — це життя, а в неї рух, та ще й оця чиста плотність нафіг. Ой, на Глорію залізла, вон їсть. А меду хто принесе мені? Хто? Угу. Отак.